Спочатку війни в чотирнадцятому році була волонтером, потім зрозуміла, що цього недостатньо і треба йти в армію. Коли ми переїхали вже, ну, змінили позиції на Рубіжне, арта ворога, гради, пішли прямі контакти, коли ми їх бачили, коли між нами була відстань там буквально двадцять метрів. Ну, вони якось бездумно так ішли, не в усіх була екіпіровка, тобто це була просто каска і лопатка, того що забігають по можливості, працює їхня артилерія, вони під цими пострілами забігають в двір і там зразу починають копати. А от такі групи, які працювали і серйозно працювали, то вони заходили, заходили, відпрацювали і все, і вони уходять. Кадирівці були, які зрадили ідеї першого президента Ічкерії Джохара Дудаєва. Ну, кожен, кожен їх постріл супроводжувався криками «Аллаху Акбар». І це нам дуже грало на руку, того що ми чули, коли вони будуть працювати.
Э, Дон, Дон, короче, Дон, мы сейчас навалим, Дон, по эр пэ гэ, Дон. Дон. Так что...
По-різному було. Могли такі заходити там по декілька разів на день, могли в день зовсім не заходити. Просто така тупа стрілкотня, яка неприцільно зовсім велася. Це стрільба по-сомалійськи, там от десь за паркану, за гори, так, оці постріли з ер пе ге просто в повітря.
Ну, ну просто вытащить.
Ти сидиш так, дивишся, рахуєш, скільки їх там над твоєю кришею взірвалося. Ми прекрасно з своїх позицій могли їх там відстрілювати.
Ранок у починається не з кави. Воно валяється, зажурилися пацани. Нічого, все буде хорошо.
Хлопці, хлопці мої, звичайно, молодці, працювали дуже добре. І ніхто не покидав позиції, такого, такого ніколи не було. Всі стояли до останнього. Мені запам'ятався момент один, коли е, нашу позицію е, розібрали, можна так сказати. І хлопці витягли трьохсотого. Я і ще один хлопець Арко з позивним. Ми його, ну, грубо кажучи, посеред вулиці намагалися залатати, замотати. Я так його замотувала йому голову, піднімаю очі, і в мене так <laughs> недалеко від мене взривається ер пе ге.
Це було так феєрично. І тоді, ну я не знаю, мені просто повезло, а Арко тоді був триста, бо йому осколки в руку і в ногу попали. Він трошки ближче до цього вибуху був. Ну, це, це було ярко, да. Я так близько ще ніколи не бачила, щоб зривалося ер пе ге. Я, я з чоловіком знаходжуся зараз на війні, так званій. Разом ми вже шість років. Ну, на одних позиціях не стояли, але дуже-дуже поряд. Ну, ми знаходимося в різних взводах, тому коли були на позиціях, то ну, я знала, що от він знаходиться зліва від мене. Чула по рації, ми іноді <laughs> говорили по рації, що так, все там все добре, все добре. Були моменти, коли не дуже, звичайно, вже хотілося збиратися і йти туди до них, коли там дуже тяжка ситуація, скажімо так, була. Ну, з одної сторони, я розумію, що так, так проще, того що я знаю, де він знаходиться. І якби, от, наприклад, я була в П П Д, то це було, я не знаю, дуже-дуже важко. А так, хоча б є можливість дізнатися, що він, як він, і тут вже краще. Я просто не хочу, щоб моя дитина знаходилася в тому, що зараз відбувається тут, особливо цей весь руський мір, і що він з собою несе і веде, тому мотивації більш ніж достатньо. Особливо, коли читаєш новини і те, що відбувалося Маріуполь, Буча, Ірпінь, то вона тільки стає все більшою і більшою. Тільки наша перемога. Звичайно, хочеться вже скоріше, тому що хочеться додому. Але вже буде як буде, але перемога є тільки перемога.